Усім привіт! Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена. І сьогодні я хочу відзняти, показати вам подаруночок, який мені надіслала пані Валентина. Так, чому ж вона мені надіслала цей подаруночок? Я приймала участь у спільнику з весною в душі, так? І отримала за це таку невеличку винагороду подаруночок. Мене переповнює море-море емоцій. Я сумую. Чесно, я, я, ну, я сумую. Відколи закінчився спільник, я ще, ну, рахуй, і не, не зв'язала таких і десяти ігрушок. Це дуже-дуже сумно, але я не засмучуюся, тому що, ну, дуже багато зараз весняних робіт, так, і мені е, тільки закінчився спільник, всі прибирали так до, до Паски, мили вікна, а я то все робила після Паски, тому що я, я в'язала, в'язала як несамовита. Дуже багато було натхнення, дуже багато було підтримки. Надіюся, що це ще не, не останній мій спільник, так, що пані Валентина ще буде організовувати такі чудові-чудові спільники. В неї це дуже класно виходить. В неї природжені організаторські здібності. Отже, багато я говорити не буду. Щиро-щиро дякую за подаруночок. Я вже в нього заглядала, тому що подаруночок я вже отримала досить так давно вже, <laughs> ну, недавно, декілька днів назад, але я хворіла. Навіть і зараз відчутно, що в мене голос сів, а тоді я зовсім не могла говорити. Отже, я отримала, отримала такий подаруночок. Дуже класно. Дуже класно і приємно, тому що ти в'яжеш, в'яжеш своє задоволення, в'яжеш те, що тобі подобається, що тобі потрібно, і за це ще отримаєш подарунки. Це супер клас, вау. Так як, ну, багато подарунків я ще не отримала, так це мої такі з перших, тому море емоцій, море, море. Хочеться передати всю красу тої упаковочки, так, тої ніжності такої, красоти. Ну вау, супер, класно. Кольори і ниточки саме такі, якими я в'яжу. Що мені подобається, що подаруночки, вони так якби обирає пані Валентина під людину, так? Дуже класно, дуже класно, що вона їм, ну, всі, все, що є у цій коробочці, все мені потрібно. Ниточки біленькі, я ними в'яжу, животики, так, там вив'язувати, сніговички, ну, білих ниточок також треба завжди і дуже багато. Дуже актуальний колір, тому щиро вам дякую. Дуже-дуже класні ниточки. Ну, а цей нит, ці, цими ниточки, цим кольором я ще жодного разу не в'язала і не замовляла. Це п'ятнадцятий номер. Наскільки вони мені сподобалися, Він і не сірий, і не синій, такий класний колір. Камера не передає, камера передає більш такий до синього, але я вже бачу мишку таку, я вже бачу їжачка. Щойно я відзняла майстер-клас на їжачка, я вже бачу його, я вже прям, ну, дуже класний колір. Я тільки відкрила, кажу до чоловіка, того в мене ще нема. <laughs> Такий, знаєте, як <laughs> каже, і що, знову будемо замовляти, в тебе ж стільки вже їх є. О, ось такі класні, класні ниточки, класні. Такі зелені, вони зараз дуже-дуже популярні, такі котики З С У в'яжуть, так, різні іграшечки. Ну, наскільки продуманий подарунок, наскільки, ну, він підібраний конкретно так під, під людину, під майстриню, чим вона займається. Ну, не перестаю дякувати вам, пані Валентина, і не перестаю дивуватися вашими організаторськими здібностями, так, наскільки ви е, робите, так, створюєте проекти, спільники, і наскільки ви живете ним. Це дуже-дуже, дуже класно. Так. Ви надзвичайна людина. Ось такі ниточки, дуже-дуже класні. Так. Такий невеличкий солоденький подаруночок, але за що вам окремо дякую, це за вашу візиточку. <laughs> Не буду номера вашого показувати, але ззаду є віз... ну, номер телефону. Я так думаю, що пані Валентини, так? І можна запитати вас, можливо, ви напишете в коментарях, якщо подивитеся це відео, чи можна до вас зателефонувати. <laughs> І коли було б зручно, так? <laughs> Ось така візиточка дуже класна, дуже-дуже. У мене вже є в планах, я дуже вже хочу собі зробити хоча б декілька, хоча б штучок п'ятдесят, також з такими своїми роботами. Наскільки вона класна, ніжна. Супер. Так, ось. Так. Це ще я геть не побачила минулого разу. Дякую за участь в спільнику з весною душі. Клас. <laughs> І вам дякую за такий чудовий спільник. Так. Оченята. Їх мало ніколи не буває. Так, і дуже-дуже дякую. Я ж кажу, кожна річ, яка є в цій коробочці, вона мені потрібна. <laughs> Я ними користуюся. Так. Ось такі напівбусини, напівнамистинки, напевно, так називати правильно. Дуже класні. Я ще, правда, таких не мала. Я буду, хочу прикрасити, буду в'язати сукню для одної, для одної з своїх ляльок. І я дуже-дуже хочеться вже прикрасити. Клей у мене є, тому будемо творити. Так.
Така стрічка. Жовто-блакитна, вона актуальна дуже, так. Так. Стрічки я дуже-дуже сильно люблю, але ну, чомусь сама я їх собі не купую. А от вже мені подарували, я була в Аврорі, вже придивлялася, прицінювалася, <laughs> скільки вони коштують, що до чого. Дуже рожеві мені сподобалися. Так що буду вже собі дивитись, придивлятися і думаю, що придбаю собі також якісь стрічечки. Ось така красота, дуже-дуже класна. Так. Так, ось такі, як їх правильно назвати, я навіть не знаю. Так, це підвісочки, щоб е, ну, чіпляти їх на брелочки. Дуже-дуже класні. У мене ще таких нема, у мене є тільки чорненькі, а іменно такі, що були кольорові, в мене таких нема. Дуже класні вони. Буду їх використовувати з радістю. Так. І ось такі бусинки. Я колись в'язала пінеточки, дуже багато пінеточок в'язала на замовлення. І ось такі бусинки, вони дуже-дуже надзвичайно іменно там, вони дуже-дуже корисні. У мене було декілька штук різнокольорових, так, і такі самі біленькі, і молочні. Я неодмінно, неодмінно знайду, де їх використати. Так. Ось така красота. Так, з таку красоту я отримала у спільнику. Я ще раз повторюся, я не доклала таких аж сильно великих зусиль, наоборот. Я за три місяці зв'язала сто чотирнадцять ігрушок. Я думала, що це, ну, неможливо зробити. Я навіть відзняла декілька майстер-класів. Настільки було багато натхнення, багато мотивації. Завжди-завжди чомусь втрачається це натхнення, десь дівається, так, і, і всі думають, ой Боже, як би це так його назад піймати те натхнення. А от, ну, даний спільник мені дав стільки мотивації, стільки натхнення, що, ну, я не можу описати словами. Я ніколи б не повірила, що можна зв'язати стільки іграшок, тому що, ну, три місяці – це дев'яносто днів. Ну, це дуже мало. Навіть одну іграшечку в день – це вже дев'яносто іграшок, так? Але, правда, щоб бути зовсім щирою, я е, дек, ну, брала ще недов'язи свої і просто дов'язувала свої недов'язи, що теж дуже великий-великий такий плюс, тому що, ну, ці недов'язи буває і по декілька років лежать, і ніхто, ну, там до них не дивиться. Правда, <laughs> мені соромно за це говорити, але свинки таке я свої не дов'язала. Можливо, можливо, ще я їх колись і дов'яжу, але Але плюсів таке більше. Я ще раз повторюся, було зв'язано сто чотирнадцять іграшок. І іграшечки вони не то, що такі якісь, ну, простенькі, маленькі, так, там були брелочки, але котики З С У ті самі, ну, багато пришивних детальок маленьких, вони деталізовані, так само білочки, ну, роботи, ну, ну, мої роботи мені сподобались. Також і всіх учасників. Там було надзвичайно, надзвичайно багато майстринь, багато учасників, які приймали участь. І це, ну, це класно. Всі, ніхто ні до кого не мав жодних претензій, всі підтримували одне одного. Ось такий чатик дружби, чатик підтримки, він дуже-дуже класний, мені подобається. Я ще і у майбутньому буду брати участь, так, буду підтримувати так, ваші спільники, пані Валентина. Отже, щиро-щиро вам дякую за такий чудовий подаруночок. І до наступних зустрічей в наступних відео.